Вітаю вас, мої п'ятикласники! Підготуйтеся, будь ласка, до уроку математики, і ми будемо розпочинати. Тема сьогоднішнього уроку – буквені вирази, значення буквеного виразу. Прошу зробити разом зі мною наступну схему. В математиці вирази діляться на два типи. Ми робимо дві стрілочки з вами. Числові вирази і буквені вирази. Числові вирази, як і буквені, обов'язково мають містять числа, знаки дій і дужки. Але буквені вирази, окрім чисел, знаків дій і дужок, також іще містять змінні величині, величини, позначені буквами. Якщо ми хочемо знайти значення числового виразу, то таке значення буде одне єдине. Числовий вираз завжди має єдине правильне значення. Значення ж буквеного виразу залежить від того, яке число, яке значення ми підставимо замість букви, замість змінної величини. Давайте згадаємо, які буквені вирази ми вже з вами бачили, з якими ми зустрічалися. Це рівності, які є властивостями додавання. І давайте ми зараз з вами перевіримо, наскільки ми розуміємо, про що тут йдеться. В лівому стовпчику ви бачите властивість, записану математичною мовою, а в правому – українською мовою. Давайте з'ясуємо, де ми зараз з вами бачимо переставну властивість додавання. Переставна властивість додавання. Переставна властивість додавання каже, що від, від зміни місць доданків сума не змінюється. Сполучна властивість додавання. Ми можемо з вами сполучати доданки в дужки так, як нам буде зручно. Тобто, подивіться, будь ласка, А плюс Б плюс С можна записати А плюс Б і плюс С, тобто до суми двох чисел додати третє число. І можна переставляти іншим способом в дужки ці доданки. Властивість нуля при додаванні. При додаванні до числа нуля ми будемо мати те ж саме число. Властивість нуля при відніманні. При відніманні від числа нуля завжди маємо те ж саме число. Правило віднімання суми від числа. Це перше правило. Подивіться, щоб від числа А відняти суму чисел Б і С, можна від цього числа відняти послідовно кожний доданок.
Правило віднімання числа від суми. Це п'ята властивість. Подивіться, щоб від суми А плюс Б відняти число С, то можна це число відняти від будь-якого доданка і додати другий доданок. І правило віднімання числа від суми, віднімання числа від суми, тобто, якщо ми хочемо з вами відповідно відняти число від суми, ми можемо його відняти від будь-якого доданку. До речі, правило, що стосується нуля, і ще те, що при відніманні одного там, того самого числа від себе, ми маємо нуль. Давайте спробуємо використати з вами ці властивості при знаходженні значення числових виразів. Маємо числовий вираз. Різниця числа дві тисячі чотириста сімдесят шість і суми чисел чотириста сімдесят шість і п'ятдесят п'ять. Скориставшися правилом віднімання суми від числа, ми тільки що його з вами згадали, ось воно перше, ми маємо право від е, цього числа відняти послідовно доданки, що в дужках. Нам, звісно, буде простіше від двох тисяч чотириста сімдесяти шести відняти чотириста сімдесят шість, ми отримаємо кругле число дві тисячі, а потім вже від цього результату відняти п'ятдесят п'ять. І маємо тисяча дев'ятсот сорок п'ять. Переставну властивість ми можемо використати таким чином, що нам, ми розуміємо з вами, якщо ми, нам потрібно знайти суму числа тридцять чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят сім, нам зручніше буде стовпчиком записати навпаки, до тисячі дев'ятсот вісімдесяти семи додати тридцять чотири. Давайте виконаємо додавання стовпчик. Нагадую вам, що розряд повинен стояти під розрядом, і тому до семи додаємо чотири, маємо одинадцять, один пишемо, один пам'ятаємо, три плюс вісім – одинадцять і один пам'ятали, два пишемо, один пам'ятаємо, до дев'яти додаємо одиничку, яку пам'ятали, десять, нуль пишемо, один пам'ятаємо, і одиничка переходить на наступний розряд. Отже, результат дві тисячі двадцять один. Наступне правило. Щоб від суми відняти число. Подивіться, будь ласка, ось воно, це правило п'яте, правило віднімання числа від суми. Тому можемо це число відняти від будь-якого доданку. Як ви вважаєте, від якого з доданків сто дев'ять чи двісті шістнадцять зручно відняти число сто шістнадцять? Звісно, від числа двісті шістнадцять, правда? А число сто дев'ять потім додати. Отже, від двохсот шістнадцяти віднімаємо сто шістнадцять, то будемо мати сто. І тепер до ста дев'яти додаємо сто, маємо двісті дев'ять.
Сполучну властивість використаємо. Нам потрібно знайти, знайти суму трьох чисел тридцяти шести, ста вісімнадцяти, шістдесяти чотирьох. Звісно, що нам зручніше буде сполучити перший і третій доданок в дужки, тому що до тридцяти шести додати шістдесят чотири маємо сто. І тоді до ста додати сто вісімнадцять буде набагато простіше. Використаємо іще властивість віднімання числа від суми. Знайдемо різницю суми чисел тисяча три і чотирнадцять і числа сто три. Звісно, що нам буде зручніше спочатку відняти від тисячі трьох сто три, а потім до результату додати чотирнадцять. До дев'ятисот додати чотирнадцять маємо дев'ятсот чотирнадцять. Отже, ми мали зараз з вами справу з числовими виразами. Е, таким яскравим представником буквених виразів є рівняння. Що ж таке рівняння? Рівняння – це рівність, яка містить невідоме, записане у буквеному вигляді. Тобто, по-перше, це рівність. Отже, рівняння завжди має ліву і праву частину. Давайте спробуємо на простих прикладах. Маємо рівняння п'ятнадцять ікс дорівнює дев'яносто. п'ятнадцять ікс – вираз, записаний ліворуч від знака дорівнює, це ліва частина рівняння. дев'яносто записано праворуч від знака дорівнює, це права частина рівняння. Зараз між п'ятнадцять і х стоїть знак помножити. Він невидимий, але ми розуміємо, що х – це невідомий другий множник. Згадуємо правило. Щоб знайти невідомий другий множник, треба добуток поділити на перший множник. Отже, записуємо. Х дорівнює дев'яносто поділити на п'ятнадцять. Кожна строчка закінчується знаком е, крапочка з комою. Виконуємо ділення. дев'яносто можна легко поділити на п'ятнадцять, розбивши його на доданки і використавши властивість, яку ми вже з вами згадували. Так? Пам'ятаємо, що дев'яносто – це тридцять, тридцять і тридцять. І нам буде легко кожен раз тридцять поділити на п'ятнадцять, то будемо мати вісім. Отже, х дорівнює восьми, це корінь рівняння, вибачте, шести, це корінь рівняння. І як би нам перевірити, чи буде це коренем рівняння? Давайте зробимо перевірку з вами. Якщо ми тепер замість х напишемо число шість, то відповідно Отримаємо вірну числову вірність, рівність. Отже, дійсно х є коренем рівняння. В цьому рівнянні ми використали з вами правила знаходження невідомого другого множника. Будь ласочка, не забудьте його повторити. Тепер розглянемо рівняння, в якому невідомим буде зменшуване. Подивіться, будь ласка, ліва частина рівняння – це вираз різниця суми чисел х плюс одинадцять і числа шістнадцять. Права частина дорівнює чотирьом. Зверніть, будь ласка, увагу, як о, визначити, яка головна дія записана в нашому рівнянні. Ми з вами розставляємо начебто порядок дій. Якщо б замість х стояло число, то першою дією ми виконуємо з вами додавання, а вже потім будемо виконувати віднімання. Так от віднімання – це головна дія. І тоді вся перша дужка – це зменшуване, шістнадцять – це від'ємник, чотири – це різниця. Згадали, щоб знайти зменшуване, треба до від'ємника додати різницю. Тобто записуємо х плюс одинадцять дорівнює до чотирьох додати шістнадцять. Переписуємо ліву частину, в правій частині виконуємо дію чотири і шістнадцять буде двадцять. І тепер маємо невідомий доданок х. Щоб знайти невідомий доданок, ми будемо від суми віднімати відомий доданок. Від двадцяти відняти одинадцять, маємо дев'ять, це корінь рівняння. Отже, в цьому рівнянні ми з вами знаходили невідоме зменшуване. Не забудьте, будь ласка, вивчити правила. Розглянемо ще одне рівняння. Воно трошки відрізняється від попередніх, тому що тепер в двох доданках ми маємо невідому величину. В такому випадку ми з вами зводимо подібні доданки, тобто вони схожі. три ручки плюс сім ручок буде десять ручок. три яблука і сім яблук буде десять яблук. три цукерки і сім цукерок буде десять цукерок. три гривні і сім гривень буде десять гривень. Отже, три ікса і сім іксів – це буде десять іксів. Змінною називається величина саме тому, що ми маємо право змінювати її значення. Тепер невідомим знову є зменшуване. І ми вже з вами вивчали, щоб знайти зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. До ста вісімнадцяти додаємо два. Не забуваємо після кожної строчки писати крапочку з комою. Знак дорівнює в строчці може бути тільки один, тому що рівняння – це рівність. Маємо ліву частину і праву. Тепер маємо невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, добуток ділимо на відомий множник.
Таким чином знаходимо корінь рівняння. Корінь рівняння дванадцять. Тепер знайдемо значення буквеного виразу. Сума частки чисел сто двадцять один і а і числа п'ятсот дев'яносто вісім при а, що дорівнює одинадцяти, буде дорівнювати. Тобто, дивіться, замість а ми будемо з вами підставляти зараз число одинадцять. То будемо мати тепер уже числовий вираз. сто двадцять один поділити на одинадцять і додати п'ятсот дев'яносто вісім. І ще раз подивіться, будь ласка, замість змінної величини ми підставили її значення. Тепер будемо виконувати дії послідовно. Будемо виконувати письмове ділення. Сто двадцять один ділимо на одинадцять. дванадцять ділимо на одинадцять, беремо по одному. Записуємо один в частку. один помножаємо на одинадцять, маємо одинадцять. Від дванадцяти віднімаємо одинадцять, маємо одиничку. І одиничку ще одну зносимо. одинадцять поділити на одинадцять буде один. одинадцять по одному результат буде вже е, е, ділення закінчено. сто двадцять один поділити на одинадцять маємо одинадцять. Записуємо після знака дорівнює число одинадцять, ставимо знак плюс. До п'ятсот, до п'ятсот дев'яноста восьми будемо додавати одинадцять. Стовпчиком записуємо розряд під розрядом. один плюс вісім буде дев'ять. дев'ять плюс один – десять, нуль пишемо один, пам'ятаємо, одиничка переходить на наступний розряд. Отже, значення буквеного виразу сто двадцять один а поділити на сто двадцять один поділити на а плюс п'ятсот дев'яносто вісім дорівнює шістсот дев'яти, якщо а дорівнює одинадцяти. Якщо ми з вами замість а підставимо якесь інше число, то відповідно і значення цього виразу зміниться. І згадаємо з вами попередню тему. Попередня тема була співвідношення між величинами. Тут уже без пояснень, давайте з вами відповімо на питання, які числа треба поставити замість крапок, щоб були правильні рівності. п'ять років дорівнює, і ми з вами згадуємо, один рік має дванадцять місяців, то тоді п'ять років буде шістдесят місяців. чотири метра і п'ять дециметрів має один метр – це десять дециметрів, тому чотири метри – це сорок дециметрів і ще п'ять – сорок п'ять дециметрів. Одна доба і сім годин містить скільки годин? Одна доба – двадцять чотири години і ще сім – тридцять одна година.
чотири метри і вісім сантиметрів. Скільки то буде сантиметрів? чотири метри – це сто сан-, е, в кожному метрі сто сантиметрів, тобто чотири метри – це чотириста, і ще вісім – чотириста вісім сантиметрів. три кілограми і чотири грами. Скільки то буде грами? Кожний кілограм – це тисяча грамів, отже маємо три тисячі чотириста грамів. Тепер давайте порівняємо іменовані величини. Для цього нам їх потрібно перевести в однакові величини. три центнера – це триста кілограмів. Тоді одразу видно, що триста кілограмів буде менше, ніж п'ятсот двадцять один кілограм. Два дні і дві доби. Два дні – це од-, один день вважаємо дванадцять годин, тобто два дні – це двадцять чотири години, а дві доби, кожна доба по двадцять чотири години – сорок вісім годин. Отже, тоді видно, відповідно, що дві доби – це більше, ніж два дні. Один рік – це триста шістдесят п'ять або триста шістдесят шість днів. Тому в будь-якому випадку, хоч це буде високосний рік чи ні, все одно один рік буде більше, ніж триста шістдесят три дні. три тисячі шістсот секунд порівняємо з однією годиною. Для цього годину спочатку переведемо в хвилини, а потім кожну хвилину іще в секунди. Кожна хвилина – це ще шістдесят секунд, шістдесят помножити на шістдесят, шість на шість – тридцять шість, і в кожному числі було по одному нулю, тому, відповідно, маємо, що ці величини однакові. двадцять вісім тонн і двісті вісімдесят дев'ять центнерів. Пам'ятаємо, що кожна тонна – це десять центнерів, тобто маємо двісті вісімдесят центнерів, це буде менше, ніж двісті вісімдесят дев'ять центнерів. Пропоную вам також завдання для самости-, для самостійного опрацювання і бажаю вам гарного дня. Чекаю вас на наступному уроці.